Ну що, любі наші, вас вітає рубрика «Смачного» і це телеранок світанок.
Всім доброго раночку! Класний настрій. Сьогодні готуємо рулетики з шинкою.
А для приготування цієї страви нам знадобиться всього 4 інгредієнти: шинка, томат, листя салату та крем-сир.
Клас, клас.
Скажи?
Це така, знаєте, закуска на всі часи, яка виручить вас завжди. Гості на порозі, 2 секунди на столі стоїть класна закуска, смачна.
Це сніданок і закуска до столу. <laughs>
Клас. Скажу ще раз, шинку знаєте, да, де дістати зараз в будь-якому супермаркеті. Прийшов, тобі нарізали, як ти захотів, товсто, тонко там.
Колись реально такої опції не було, а зараз тобі і наріжуть, і запакують. Берете шиночку гарнесеньку, нам її вже порізали у магазині. Дивіться, яка гарна, готова до завертання. Нарізаємо томат, попрошу тебе це зробити.
Да, ми зараз, у нас є крем-сир, ми зараз зафіліруємо томат і додамо маленькими такими скибочками, кубиками в саму начинку.
Роман ножом як самурай. Мені буває страшно тут стояти, але я витривала.
Ну мене все під контролем, так що томат знаєте, да, як філірувати, ми вже показували.
Ти мені...
Вирізаємо цю серединку, раз, щоб у нас не було, так скажем, водички, да, тому що томат на 80% у нас складається з води.
І нам знадобиться тільки філейна частина. Ось цю частину ми не використовуємо у начинку, тому що вона попросту стече.
Раз.
І сюди.
І туди.
Все, замішуємо. Все, начинка готова.
Начинка готова.
Ти, напевно, займайся листочками, мені порозрізай, а я починаю формувати.
Ми інтегруємо його туди всередину, да?
Да.
Тобі на смужки, да, порізати?
Да. Якщо ваша шиночка ось така маленька, є лайфхак. Ви можете скласти її ось так. І автоматично буде рол більший.
А якщо у вас є такий помічник, як я, то автоматично ваші рулетики вийдуть ідеально. Я просто дивіться, бачите, як чотенько, що нарізав, що японець.
Так, все, дивись. Так. Ми кладемо крем-сир. Старайтеся його не розмащувати.
Далі ми беремо салатик. Максимально смачно, швидко і корисно.
Ну і шинка наша українська, знаєте, це весь світ її любить.
Та. Те, що ми любимо, да.
<laughs> І це дуже смачно, чесно. Я їв вже таке просто, я в курсі.
Поки я буду крутити,
Угу. Я буду розказувати.
ти не балакай, а нарізай і презентуй.
Презентую на листочки теж салата, положу зараз на низ. Свіжесенький, хрустить просто. Та ти що? Я вже ковтаю слину.
Ну, бо це дійсно смачно.
<laughs> Не можу завершити думку, да? Подивіться, бачите, який розріз класний.
Ану, ану, ану. Дуже гарно. Дуже.
Красиво, красиво.
Диви, як гарно. І помідорку видно нашу. Ось так, о.
Що, скуштуємо нашу сніданок а-ля закуска.
Смакоту, смакоту.
До речі, ми сюди ще можна додати, якщо ви хочете на стіл, знаєш, там під 50, да? Для кумів, як ми кажемо, можна додати чуть-чуть чесничку, ще буде взагалі пісня. Це така буде, знаєте, мужська, чоловіча класна закуска. А це варіант без чесничку, да?
Оце моє.
Можна на сніданок.
Оце моє просто.
На чорний хлібчик я піджарить, та ти що? Дуже смачно.
Я дуже люблю легкість в продукті, така, яка присутня у цій страві.
І шиночка тонесенько так нарізана, і вона така легенька, да, виходить?
Да, легкість. Легкість у страві.
Да. Дуже смачно. Друзі, користуйтесь рецептом.
Тому
Їжте те, що їмо ми. Щастя вам, здоров'я вам, смачної кави.
смачного вам!
Доброго раночку всім.